Аварія сталася біля двадцять третьої години вечора на перехресті вулиць Грушевського-Пухова. Шкодою «Октавія» керував рівнянин, йому двадцять чотири роки. Він повертав на вулицю Пухова. За яких саме обставин водій наїхав на пішохода і як вона рухалась, працівники ДАІ не кажуть. Потерпілій сорок один рік, вона також рівнянка. У результаті наїзду жінка травмувалась і госпіталізована у нейрохірургічне відділення Рівненської центральної міської лікарні.
На даний час правоохоронці з'ясовують усі обставини, а також причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Загалом, упродовж двох останніх місяців даїшники пильно слідкували за пішоходами, проводили профілактичні заходи, аби останні не спричиняли аварій через свій раптовий вихід на дорогу або ж нетверезий стан. Результати цього рейду вже є.
Працівниками Державтоінспекції було виявлено понад однієї тисячі порушень правил дорожнього руху пішоходами, з яких двісті чотири у стані сп'яніння. Крім цього, було притягнуто до адміністративної відповідальності понад сто водіїв, які порушили правила дорожнього руху проїзду пішохідних переходів.
Варто додати, що на пішоходів-порушників та водіїв склали адміністративні протоколи. Люди сплатили по вісімдесят п'ять гривень, а кермувальники по триста сорок. Але гроші – це ніщо у порівнянні із життям та здоров'ям. Тому не наражайте на небезпеку себе та інших.